Доброго ранку, шановне панство. Як завжди, прибіг зранку з роботи і дивлюся, що робиться в вольєрі. Ось там, де в куточку самка сидить, яка має народжувати, а по ній товчуться нутринята, які були народжені 5 днів назад. І вона їх не рухає, і я вже переживаю, як воно буде, бо народять, і вона може сприймати тих нутринят як свої. Але вона, бачите, скидає їх, бавиться з ними. Поки що все нормально, бо з тих більших, то вона покусувала, а зараз все нормально, вона реагує. Дуже, дуже гарно, що такі відносини ми маємо в даній сім'ї. Нема агресії, бо минулого року я мав 7 самок в тому вольєрі, то кусали одне друге нутринят, закусував, що 5 нутринят, то одна самка задушила, потім друга самка агресію проявляла. Ну, але тоді була проблема в мені, бо я взяв, з'єднав сам нутринят маленькими ще, більшим було десь 3 місяці, а меншим 3, ну, до 3,5 місяців, а меншим було десь біля 1,5 місяця. І я їх всіх з'єднав з маленькими в одну сім'ю. Вони жили, жили. Ну, спочатку ті більше трошки їх покусували, бо то чужі були і малі. Але потім вони вжилися, і було все нормально до самого народження. Як тільки почали народжувати, в мене самки почали душити і чужих, і між собою своїх нутринят. А тут не можу всі натішити, бо на даний момент, бо поки що все нормально. Самка сприймає чужих малих як своїх. Єдине, що якщо вродить, то ті малі, щоб не сали її. Все, дякую за увагу. Ось така в нас ситуація в даному вольєрі. Треба підстеляти тут. Зараз кину трошки соломи. У нас знову дощ. І так як я ще, крім соломи, буду, напевно, давати топінамбур або кукурудзу, вони теж мокрі будуть, так що на вечір знову буде мокро. Ну, але то таке життя в нас в вольєрах, бо в клітці зовсім інакше, в клітці всі сухенькі. Все, дякую за увагу. До побачення.